Гори черепів та кісток просто посеред дороги. Ось такі шокуючі знімки виклав у соцмережі мешканець Кам'янського. На них Самишина балка. Зелена зона нині перетворена на скотомогильник та звалище. Обуренню городян немає меж.
Самышина балка – зеленая зона или свалка для отходов производства крупного скота. Раньше школьники ходили, собирали там мусор. Красивое место для отдыха было.
Щоб оцінити масштаби екологічного лиха, вирушаємо до Кам'янського.
Ще якихось двадцять років тому тут жили люди. І це не сумнозвісна Прип'ять, це Самишинська балка у Кам'янському. І зараз її використовують скоріше як смітник.
Більше десятка напівзруйнованих будівель, гори сміття та непролазні хащі, немов у справжньому місті привиді.
А ось і причина евакуації людей з цього району. Через зсуви ґрунту більша частина будівель схожа на пізанські вежі.
Аварійні розвалини прямо по сусідству із житловими будинками. Такі гнітючі пейзажі разом зі смородом від куп непотребу для місцевих вже звичайна картина.
Раньше было тут праздники, людей, и каждый по себе убирает. А сейчас так, где сидел, там и нагадил.
Ну, по-моему, это уже граничит с чем-то, ну, с каким-то полным беспределом. Ну, как ты и взрослые, не только же молодежь, берет, грузит мешками и выбрасывает прямо в балку.
Із настанням тепла сміттєві полігони вже почали палати. Що буде далі, навіть страшно уявити, кажуть мешканці.
Это ужасно. И пожар был на выходных.
Да, и мусор, да, горел?
Да.
На чиїй совісті ці тони відходів та хто повинен їх прибрати? З цим питанням вирушаємо до міськради Кам'янського. От тільки журналістам тут не раді. Сама згадка про нелегальний скотомогильник у балці директора департаменту Ж К Г буквально виводить із себе.
Причем здесь Шамышина балка и кости? Вы не путаете одно с другим. Но при чем здесь? У нас вопрос, по... Я не буду отвечать, меня никто не поручал. Где-то кто-то вывозит кости. Поймали того человека, кто вывозит? Мне такой информации нет.
А ось в місцевому управлінні екології стриманіші, відповідати готові, проте тільки телефоном.
То есть у нас к, к нам в управление не поступало ни одного заявления, пока от граждан Шамышиной балки по поводу каких-то там выбросов, ну, я в плане имею в виду там какие-то органические, как вы говорите. То есть, ну, может быть, это ну, не, не, за- ни на, ни на мэра не было, ни, ни на какого-то, ну, там, ни на заместителей мэра. То есть ни на кого пока заявление не поступало.
Отже, справу з кістками, мовляв, зможе вирішити лише одна заява, і тоді комунальники все приберуть. А от ситуацію зі звичайним сміттям, твердять, вже вирішують, хоч і не надто квапляться.
У нас есть программа по уборке, ну, э, этих самых стихийных сміттєзвалищ.
Ну, и мы убираем. У нас, если хотите, я вам могу предоставить график, ну, я могу предоставить, что в этом году уже сделано.
Сміттєвий апокаліпсис у Самишиній балці розпочався, щойно аварійні будинки покинули останні жителі. З тих самих пір люди в вцілілих будинках покращень так і не відчули. Єгор Ромахло, Андрій Чабаненко. Новини одинадцятого каналу.